Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Леви на розклад пасьянса на період з 26 січня по 1 лютого 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі. Замок. Закриття на замок. Завершення якоїсь ситуації. Можливо, ви доробляєте якийсь проєкт або якісь ситуації вже покращуються і завершуються. Ось такі в мене помічники. Синички сидять на рябині, котрі вони об'їли ще в жовтні місяці, а тепер сидять, мені допомагають. І їх тут досить багато з лісу прилітає. Мої красунчики. Продовжуємо, друзі. Синички у нас на сніданок, чи вже це обід, і трошки стукають у віконце. Так. Вогнище. Це домашній очаг, це ваша родина. Якимось чином щось буде відбуватися важливе, і ви будете в тому брати участь. Ось це сонце, воно показує особистий успіх. Будуть якісь щасливі події. Ось тут успіх по роботі, корона. Також корабль, новий проєкт, далека дорога, якісь потужні зміни. Ялинка, добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Далі, розбите серце, не розчаровуйтесь за будь-яких обставин, чого б це не стосувалося. В будь-якій ситуації головне бути спокійним для того, щоб віднайти правильне рішення. Череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Для знака зодіака Леви. Другий розклад. Знову сонечко, подивіться, друзі. Це особистий успіх, це ваша планета, зірка на ім'я Сонце. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Сподіваюсь, що скоро рік змій зміниться і ситуація покращиться. Якір – це стабільність, а також парасолька – це небесне покровительство. Бокал показує застілля. Ось ця каблучка показує пропонування руки та серця, можливо, якісь договори по роботі. Якір – це стабільність, а також далека дорога або підняття по кар'єрним сходам, підвищення в посаді. Парасолька – покровительство вищих сил. Ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Нові розклади на картах Таро для всіх знаків вже є на моєму каналі. А також огляд нової колоди Оракул. Досить таки цікава. Ми вже її використовували в розкладах Таро для всіх знаків, і вона дає досить таки важливі поради. Третій розклад. Знак зодіака Леви.
Планета Місяць, якісь таємниці, нічна пора доби, а також батьківські обов'язки. Сонце і місяць, якісь важливі події. Ось тут у вас закриття на замок, знову якісь справи завершуються. Ось тут державна установа, щось будете вирішувати, або результати якісь будуть в державній установі. Це може бути будь-що. Або по роботі, або по ваших особистих справах. Якісь рішення. Наприклад, подали заявку до участі в якійсь там конференції, і вам прийде запрошення, ви його чекали, і воно до вас надійде. Тут у вас хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити, а також пусті балачки, плітки, якась недостовірна інформація. Зверніть увагу на ось цей чотирикутничок. В державній установі якась хитра підступна людина, недостовірна інформація, і все це закривається на замок. Ситуація завершиться. Можливо, ви щось підете з'ясовувати, і все стане на свої місця. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Леви з 26 січня по 1 лютого 2026 рік. Застереження. Карта Сонця. Два рази вам випадало сонце, друзі, це особистий успіх, і чомусь воно вам випадає в застереженні. Не зробіть нічого такого, або ваші події, справи, або ваші слова, щоб ви собі нічого не зруйнували. Тому що іноді леви мають таку пихатість, що ви можете когось образити своїми, ну, скажете, що я найкраще, я зробив, а хтось буде на вас ображений, тому що приймали участь ще хтось. Досить таки сильна, потужна карта, але вона може також грати не на вашому боці. Порада. П'ятерочка мечів. Уникайте скандалів, уникайте ось цю хитру змію, котра може вам чимось нашкодити ось тут.
Якісь гострі розбірки або доказування своєї правоти, намагайтесь все це робити дипломатично. Або зовсім не брати участь, якщо ви бачите, що хтось з меншим інтелектом намагається вам якось нашкодити. Все одно все стане на свої місця, і правда буде важливіша. Ось так, друзі, досить таки яскравий тиждень. Я бажаю вам тільки гарних подій, гармонії, позитиву, щоб всі ваші справи гарно складалися. До зустрічі на моєму каналі, в моїх наступних відео.